Деякі люди кажуть, що не існує такого поняття, як погана реклама, і ми бачили багато прикладів цього. Люди протестують проти рок-концерту, але це лише привертає більше уваги до артиста, піднімаючи його статус до суперзірки. Хтось намагається заборонити книгу, але це лише підштовхує її до списку бестселерів. Гордий кардіохірург з Австралії може подумати, що стаття в журналі про його місцевий успіх не завдасть жодної шкоди. Але, на жаль, для нього іноді успіх однієї людини приваблює тих, хто не хоче працювати заради власних досягнень. Вони просто хочуть відібрати це в когось іншого і не переймаються тим, хто при цьому постраждає. Підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок та дослухайте до кінця, бо ця справа – вогонь. Чан Ян Хім народився в Шанхаї, Китай, двадцять першого листопада тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в родині австралійців китайського походження. Йому дали англійське ім'я Віктор Пітер Чан. Його ранні роки були сповнені потрясінь, коли японці вторглися в Шанхай. Його сім'я переїхала до Гонконгу, а потім до Бірми, постійно намагаючись уникнути насильства, що наростало. Зрештою, після капітуляції Японії сім'я повернулась до Гонконгу, де у матері Віктора діагностували рак грудей. Вона померла, коли йому було лише дванадцять. Втрата матері глибоко вплинула на його рішення обрати медицину, спонукаючи його прагнення полегшувати людські страждання. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році батько відправив Віктора та його сестру Френсіс до Сіднея, Австралія. Віктор досягнув блискучих результатів у навчанні, закінчивши університет Сіднея з медичним дипломом у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Він проходив підготовку під керівництвом відомих хірургів Англії та Сполучених Штатів, опановуючи галузь хірургії на відкритому серці. До сімдесятих років він повернувся до Австралії, приєднавшись до лікарні святого Вінсента в Сіднеї. Там він став провідною фігурою в кардіоваскулярній хірургії, ставши співзасновником національного підрозділу трансплантації серця у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Інновації Віктора в трансплантації серцевих клапанів і розробка штучного серцевого клапана, виготовленого з титану та дакрону, принесли йому міжнародне визнання. Він провів понад сто дев'яносто трансплантацій серця, досягаючи показників виживання, що відповідали світовим стандартам. Його відданість виходила за межі операційної. Він невтомно виступав за підвищення обізнаності про донорство органів, вірячи, що кожне життя заслуговує на шанс. До кінця вісімдесятих доктор Чан став відомим ім'ям в Австралії.
Його скромність і співчуття завоювали любов пацієнтів і колег. Він часто відмовлявся від плати за послуги для тих, хто не міг заплатити, і наставляв молодих хірургів, наголошуючи на етиці поряд із технічними навичками. Його робота заклала фундамент для лідерства Австралії в галузі кардіології, а його дослідження вплинули на прогрес в імунології та догляді після трансплантації. У знак визнання його внеску Віктора назвали австралійцем року в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Колеги описували його як хірурга з руками піаніста і людину, яка ставилась до кожного пацієнта як до члена сім'ї. Проте, попри свою славу, Віктор залишився скромним, відданий лікар із простою місією – рятувати життя. Поза своєю відданістю роботі Віктор був також люблячим сім'янином. Він познайомився зі своєю дружиною Енн у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, і пара одружилась двадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. У них народилась донька Ванеса та син Меттью. Хоча Віктор намагався залишатися скромним, його успіх привертав увагу ЗМІ. Його згадали в журнальній статті, яка висвітлювала людей азіатського походження, що досягли успіху в Австралії. Ця проста стаття врешті надихнула двох жадібних чоловіків розробити план, який зрештою забрав життя Віктора. Ч'ю Сен Лью та Філіп Чун Тілім, двоє громадян Малайзії, організували погано сплановану схему вимагання, спрямовану на заможніх азіатських бізнесменів в Австралії. Їхньою метою було зібрати три мільйони доларів, але вони не збиралися тікати з грошима і жити розкішним життям. Ні, дует хотів використати ці кошти як стартовий капітал для нового починання. Після погашення деяких гральних боргів вони планували відкрити власний гральний заклад або, можливо, масажний салон. Вони використали статтю як список потенційних жертв і через багатство та професійний успіх обрали доктора Чана своєю мішенню. Початковий план групи передбачав або утримання сім'ї Віктора в заручниках у їхньому домі, або організацію засідки на дорозі для отримання викупу. Лью, Лім і третій чоловік на ім'я Стенлі зробили свій перший крок біля будинку Віктора на Перрон-авеню в Клонтарфі за вісім днів до фатального пострілу. Вони планували взяти сім'ю в заручники і погрожувати повішенням, якщо Віктор не зніме три мільйони доларів зі своїх банківських рахунків. Невідомий автомобіль на під'їзді змусив їх відмовитись від першої спроби. Наступного дня група повернулась до другої спроби, але вона також провалилась. Після двох невдалих спроб захопити сім'ю Чанів у заручники, Стенлі Енджі, той що третій, повністю вийшов з цієї схеми. Його відмова не зупинила Лью та Ліма від продовження їхнього небезпечного плану. Невдачі в Клонтарфі стали вирішальним поворотним моментом у справі.
Лью та Лім відмовились здаватися після цих провалів, і їхня впертість призвела до смертельної сутички з доктором Чаном у Мосмані. Пізніше їхній адвокат описав Ліма як аматора відчайдуха, що підкреслило непрофесійність їхньої злочинної операції. Те, як вони обирали жертву і провалилися біля будинку Віктора, показало, наскільки погано все було сплановано. Вони не мали жодного особистого зв'язку з лікарем і мало знали про його ситуацію. Проте вони залишалися відданими своєму помилковому плану, керовані лише тим, що прочитали про його багатство в журналі. четвертого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року доктор Чан їхав на своєму Mercedes-Benz п'ятсот ес ел через ранкову годину пік о сьомій сорок п'ять ранку, не підозрюючи про синю Toyota Corolla, яка його переслідувала. Тойота, якою керував Лім, різко врізалась в Мерседес Віктора на перехресті Бардвелл і Мілітарі Роуд. Обидва автомобілі зупинились на південному боці Ленг-стріт після зіткнення. Водії вийшли з машин, де Лью одразу схопив руку кардіохірурга і витягнув пістолет. Він сказав Віктору, що йому просто потрібна фінансова допомога. Лікар зберігав спокій і запропонував виписати чек, потягнувшись за гаманцем. Девід Гоф, місцевий житель, саме проходив Ленг-стріт у той момент і почув, як Віктор відчайдушно закричав: «Викличте поліцію, у них є зброя». Трагічна сутичка досягла кульмінації о восьмій ранку на очах шістнадцяти свідків. Девід побіг до Мілітарі Роуд по допомогу, але не відводив очей від сцени. Пізніше він засвідчив, що один із нападників тримав пістолет прямо біля голови лікаря або дуже близько до неї. Перша куля увійшла біля правої щоки Віктора і вийшла нижче правого вуха. Лью вистрілив вдруге, смертельно, з близької відстані. Куля пройшла через праву скроню і мозок. Потім убивця направив зброю на Девіда, який відступив і благав зберегти йому життя. Після того, як нападники втекли, свідки кинулись на допомогу лікарю і знайшли його непритомним у стічній канаві біля його «Мерседеса». Це місце неподалік Мілітарі Роуд стало похмурим нагадуванням про один із найвідоміших злочинів Австралії. Сьогодні Ленг-стріт називається Снелл-стріт. Спочатку слідчі припускали, що вбивство могло бути справою рук тріади. Здавалося, що Віктора цілеспрямовано обрали й зарубали. Вони почали розслідувати версію, що лікар зазнав тиску від банди, яка змушувала його пересаджувати органи, отримані від стратегічних китайських злочинців багатим пацієнтам. Ця лінія розслідування виявилась далекою від правди. Детективи опитали численних свідків, які були на місці, і отримали описи вбивць та їхнього автомобіля. Також біля тіла доктора Чана знайшли гаманець. Один зі слідчих був настільки впевнений, що жоден убивця не міг би бути таким необачним, що спочатку припустив, ніби гаманець підкинуло навмисне, як хибний слід. Це, мабуть, були професіонали-злочинці, які намагалися спрямувати слідство в неправильному напрямку.
Але незабаром стало зрозуміло, що це далеко не так. Гаманець насправді належав Ч'ю Сен Лью, і він справді був настільки необережним, щоб загубити його на місці вбивства. Влада відстежила Лью, і він одразу зізнався. Тоді слідчі дізналися про особу Філіпа Чун Ті Ліма та третього учасника на ім'я Стенлі. Поліція затримала Енджі, той що Стенлі, але Лім зумів уникнути негайного арешту і утік до Малайзії. Однак його свобода тривала недовго. Енджі, той що Стенлі, той що третій, став ключовим свідком у ході розслідування. Він вийшов зі схеми вимагання за день до вбивства і надав важливі свідчення про початковий план групи. Він детально описав дві невдалих спроби захопити доктора Чана та його сім'ю в їхньому будинку в Клонтарфі, де вони хотіли змусити його зняти три мільйони доларів. Енджі отримав імунітет від переслідування завдяки співпраці з прокурорами. Лью залишився під вартою, тоді як втеча Ліма запустила міжнародний розшук. Лім переховувався в Малайзії чотири місяці. Після арешту його швидко повернули до Австралії для суду. Прокурори будували справу навколо початкової схеми групи. Вони планували викрасти доктора Віктора Чана, утримувати його та його сім'ю в заручниках і змусити зняти гроші через насильницькі погрози. Лім протягом усього судового процесу стверджував про свою невинність і казав, що не знав про пістолет Лью. Однак Лью визнав свою провину. У грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року суддя Джон Слаттері виніс вироки обом злочинцям. Ч'ю Сен Лью отримав двадцять шість років ув'язнення з можливістю умовно-дострокового звільнення через двадцять років, тоді як Філіп Чун Тім Лім отримав двадцять чотири роки з можливістю умовно-дострокового звільнення через вісімнадцять років. Знакове рішення судді Слаттері засудило схему злочинців як абсурдний, малоймовірний план, приречений на провал. Суддя Слаттері наголосив, що свої вироки він базував на тяжкості самого злочину. Він сказав, що об'єктивна серйозність убивства не посилюється статусом і становищем жертви. На похорон доктора Віктора Чана прийшли тисячі людей, включно з політичними лідерами, медиками та скорботними громадянами. Прем'єр-міністр Боб Гоук назвав його великим австралійцем, чия смерть стала національною трагедією. З усього світу надходили слова пошани, а Всесвітня організація охорони здоров'я вшанувала його внесок у громадське здоров'я. Після трагедії в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році в Сіднеї заснували кардіологічний дослідницький інститут імені Віктора Чана, який просуває дослідження серцевих захворювань і підтримує молодих талантів. Його сім'я, хоч і була спустошена, відстоювала цю справу, забезпечуючи продовження його бачення. Завдяки його роботі в галузі кардіохірургії його вплив на світ триває навіть і після його смерті. Його відданість цій сфері зазначає, що люди й сьогодні можуть дякувати йому за операції, які справді рятують життя.
Лім отримав умовно дострокове звільнення двадцять шостого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, що викликало негайний суспільний протест і змусило міністра виправних служб Нового Південного Уельсу Джона Робертсона втрутитись. Міністр вибачився перед сім'єю Чанів, бо їх не повідомили про майбутнє рішення щодо умовного звільнення. Звільнення Ліма призупинили до нового слухання, де рішення підтвердили. Зрештою, Ліма звільнили першого березня дві тисячі десятого року, і імміграційні служби одразу забрали його з виправного центру Параматта для депортації. Лім покинув Австралію і повернувся до Малайзії третього березня дві тисячі десятого року, відбувши вісімнадцять років. Він повернувся до родинного дому в передмісті Куала-Лумпура, де відтоді уникає публічності. Справа Лью спричинила подібну суперечку в дві тисячі двадцятому році. Його звільнили умовно після двадцяти одного року ув'язнення у віці шістдесяти дев'яти років, коли він страждав від хвороби Паркінсона та ранньої стадії деменції. Сім'я Чанів була спустошена цим рішенням, що висловила Ліга допомоги жертвам злочинців. Говард Браун, виступаючи від імені сім'ї, сказав, що вони втратили всю віру в систему правосуддя штату. Звільнення Лью також призвело до негайного початку процесу депортації. Його погіршення здоров'я відіграло велику роль у термінах його від'їзду, оскільки влада боялася, що він може стати медично непридатним для подорожі, якщо затримати його довше. Лью офіційно вибачився перед сім'єю Чанів, сказавши, що припустився помилки і шкодує про це. Говард Браун також зазначив у своїй заяві, що Лью не брав участі в жодних програмах реабілітації у в'язниці, і його вибачення було абсолютно порожнім. Державна рада з умовно-дострокового звільнення зіткнулася з критикою, адже депортація фактично скасувала залишковий період нагляду за їхніми вироками. Грег Сміт, тодішній речник опозиції з питань правосуддя, назвав звільнення і депортації Ліма жорстоким мученням для сім'ї доктора Чана. Сім'я Чанів рішуче заперечувала, адже депортація унеможливила моніторинг злочинців протягом визначених періодів умовного звільнення. Хоча вони й покинули країну, було б добре мати змогу стежити за двома злочинцями, які не мали проблем із тим, щоб убити людину, яка присвятила життя порятунку інших. Дякую, що додивились до кінця. Напишіть ваші думки стосовно цієї справи в коментарях. Також не забудьте підписатись на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски. До зустрічі! Бережіть себе!